Почекайте секундочку.
Почекайте, не стріляйте. Я зараз прийду.
Нож вдома остався.
Питання є ще?
Що?
Ти де, Саша?
Я в столиці.
Ти в столиці? Покорять ідеш? Так, стоп, стоп, неправильно. Віддавай, давай сумку, давай сумку. Ти прийшла на заробітки уборщицею, да, з маленької провінції. Падай, падай, зараз бізнесмен підбіжить. Спасай тебе. Ой, починай збирати речі, починай.
Ай, нога!
Чим ми їхали?
На автобус.
Їхали на автобусі, зараз ідемо куди?
Зараз ідемо в метро. Метро. На станцію Спортивна.
В Рівному ми ходимо в метро, а тут Саша так питається всім показати, що у нас спортзал ходить.
Спортивна? Я знаю, що вам завжди лень вокзал. Мені ні, я навіть на станції Спортивної.
Станція, станція. Все, держи сумочку.
Vira, ми без тебе йдемо без
Будем там сиять, блистать.
Тому що відео чуть-чуть не так як пошло.
Сафонов оплатить. О, диви, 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 багато.
Та ні, почекай, почекай, вже менше надо.
Ну тогда я вкину.
Карман їсть.
Мені треба 10 гривень.
10 гривень треба.
Ну ладно, не важно, давай 20.
Ага, щоб мені автомат зараз, я і так воду допила, яку не хотіла, мені шкода.
Копійки дав.
Жлобство. Погубить себе.
На одну гривню.
Саша, тобі в сум не можна. Ти почнеш битися.
Я там почну жорстко рубати всіх.
За хлібні крошки возле мілкбара.
Як я ще... Блін, а чого я твою воду випила? Тож ми могли не тратити на водичку.
Стоп, не так. А чого я, тихо, а чого я свою воду випила?
Почекай, мені треба 4 гривні.
Чого я твою не допила?
Ну, дай 5.
Блін, ну зато свою хоча б випила.
Надо було
Не бере цю копійку.
ще мою допити, Саша.
Що підемо
Пішли в мусор якогось. Все рівно ж наша.
О, все.
Ну і герметично.
Почекай, все, все.
Vira, що ти робиш?
Я плачу квітки. Плачу, точніше. Лови.
Да, не завідуйте, бо вона приват.
Саша, ти чим розраховувалась?
Приват.
Не дарма на танці батьки водять, да?
У мене все приватне.
Ти знаєш, що Саша приватом розраховувалась?
Це кошмар.
Да, ти бачила? <laughs> Жалко, не зняли.
А свічку держала.
Там не було що, в нас тільки приват.
Ну, в мене нема що дати вам. У мене тільки... Що ти мелочю розплачуєшся? А скільки вийшло?
Що ти мелочь ти привезла?
Отстань. Kyiv мелочь, монетки.
Я не знаю.
Це тебе привезли сюди.
Ідіть.
В метро.
Леса.
У мене теж є 20.
Тобі 20 ще немає, що ти таке говориш?
Мені 21. Холодно, як.
Маленький чиназис.
Що вам не подобається?
Шулявська наступна станція.
А не подобається вам що?
Її все рівно буде не чути.
Я хочу спати. Зараз ідемо шопитися.
Та вони куди?
А нас потеряли. Що ти хочеш? Чим тобі?
Ой, це Vira.
А это вже не смішно.
Та ми дивились, де виход тут.
Нам не на виход, нам на пересадку.
А що, нам треба знайти виход, правда?
Ну да.
Коротше, приїхали ми на метро, йдемо в Гулівер. Красота неописуемая. Холодно на вулиці. Просто кошмар, якщо чесно. Пару кроків всього від метро пройшли, руки вже закалевші. Отакі діла. Іду з дівчатами. Олюня, куди йдете?
Саша, ти знаєш, що це?
О, тут тепленько, хорошо. Дівчуля, ви куди?
Поло.
Поло?
І в Зар.
У, красота. И погнали. Вот и все, мои девчули пошли в разнос, пошли по шопингу. Вот там вот тільки голови видніються. Короче, красота така неописуемая. Зразу, як говориться, з корабля на бал. На вулиці вітер сумасшедший. Вони надіялися, що тут буде Зара. Зара нема, вони зараз в Страдіваріусі. Я тільки Зара Хоум в Гулівері. Я не знаю, на що, як вони дивилися. Хоча я їм сказала, складіть нормально маршрут. Вони нічого не склали. І отакі справи. Чи назисні наші бігають. А ще після дороги треба десь мені зарядити телефон. Ну, Сашка взяла, звісно, повербенк, але, типу, побачимо. Побачимо. Я ж, типа, надіялась, що я піду десь, вони підуть спокійно собі в Зару, я піду десь сяду, заряджу телефон, я собі взяла зарядку, всі справи. Але я бачу, Зари для них нема. Вон по шубах шариться. Модниці. Тігровий леопард. <laughs> Тігровий леопард. Олі отаку, да?
2900.
Ольга, що розкажеш?
Ідемо в Ельміло стрільку.
Приїхали в Ельмілець з Гулівера. В Гулівері дівчата нічого не знайшли. Shopping такое собі, дуже гарно, кстати. І ідуть дівчатка, може, платічко якісь знайдуть. Все може бути.
Даже в ЦУМі я вимазувала, і я не платила за. Алло, 3200. Я не як. А, ну може ще, да, якесь глянуть. Ну, добре. Але не в цьому магазині точно. Ну я беру це, якщо щось мені інше ще понравиться, то я ще одне візьму. Але от в мене, якщо що, вже є. Я тут нічого більш не буду брати.
Shopping у нас удався. Ми зайшли в Міс Даймонд. Просто красота. Вибрали Саші просто опупенне плаття на день народження. Що вам сказати, обслуговування супер. Не те, що в Мілос, тому що там взагалі було жесть. Багато приколу. За хімчистку особливо.
Шукай свого коханого.
Коханий вже в запіщах.
Ти мені...
Так?
Да, так. Нереально так, Вір.
Нет, Vira.
Так.
Я.
Ні, ну реально, без фана.
Реально так.
Олександра хоче здати плаття яке?
Дідом.
В дітдом оце, а оставить собі ось це.
Дуже, дуже погане обслуговування було, просто не рекомендую всім серцем.
Всім серцем не рекомендую, а Міс Даймонд просто топ.
Це бомба. Шампанське, всі діла.
Коротше, ми приїхали в ТЦ Республіка. Ми тут якось не попадали раніше, ми тут не були. Все так гарно освічується розовим, бачите? Прям вам на камеру, напевно, віддає. 100%. Розові софіти. І ось така красота. Shopping називається в самому розгарі. У нас такий прикольний таксист попався, дедушка. Такий веселий, капець. Дівчата приїхали, якщо чесно, целенаправленно в Зару. У них більше нічого, крім Зари, немає, крім мети більше нічого немає. І вони дуже хочуть Зару, тому що Сашка вже нашопилась, плаття накупляла і буде дуже і дуже довольна. Бачу тут, ну дивіться, і перше моє враження. Торговий центр дуже гарний, великий. Він мені, чесно кажучи, похожий як в Польщі. Але навіть не в Польщі. В Польщі, напевно, не в Кракові. В Кракові вони всі такі стекляні. Але мені подобається тут інтер'єр так симпатично. Понятно. Дивіться, дивіться, куди пішли дами. Будинок іграшок, класика. Дітки. Дивись, я просто тащусь від Лего машин. Глянь, яка красота.
Ну, його дуже тяжко збирати.
Та ти що? Ну, це не знаєте, що подарить, подаріть Лего машинку.
Коротше, оце вроді стоїть 100 тисяч.
Сакура дуже, дуже гарно, дуже гарно. Що ти кажеш, Сашка?
Це 100 тисяч стоїть.
Що саме?
Оце от. Можна десь подивитись ціну?
Та, забій.
Коротше, воно ні, воно стоїть 3000 доларів.
Все може бути. Це міс Зара. Да, я міс Зара. Осталася косметичка, плаття одне із базара.
Із базара.
Іду брати ще Віриці суконьку. Я щось думала, гадала, чехлилась, дівчата втікли по Зарі. Просто я не знаю дуже, де вони, вони отак очі я зараз провернулася, я їх навіть не бачу. Я думаю, що, скоріш за все, поки вони тут шопляться, я піду десь присяду, заряжу свій телефончик. Я такі справи. Знаєте, я як порядочна людина, я люблю Kyiv, але не люблю shopping. <laughs> Ось так я їх лишила, сама пішла прогулятися, дивіться, куди я добралась, до оазісу місного. Тут куча кафешок. Ви просто не повірите, як я люблю зелень. Мені дуже подобається ця територія. Хоча я тут перший раз. Я прям в захваті. Я дуже люблю зелені місця. Я навіть обійду і хочу подивитися, що та де та як. Скажемо ось так. Тут суші, бачите, куча різних ресторанчиків. І ми топаємо. Take your манатки and go away. Ну, бачите, тут фудкорт. Виявляється. Перший раз бачу, дивіться, що продавалося в автоматах букети квітів. Ну, насправді це дуже крута ідея. Люди працюють. Ну, прям я в захваті. Кава, bakery. Я, напевно, візьму якусь каву і хочу знайти, де я можу присісти з зарядкою. Ось що мене найбільше цікавить. Тут така territory. Дітки граються, бігають. Коротше, красота. Я, як справжній блогер, покажу вам все з верхньої точки. Зараз піднімаюсь. Запустила для себе ескалатор.
Ось така красота. Чиназис. Хочу знайти десь собі кафешки, іменно заклад, де я можу сісти так, щоб в мене була зарядка. Але я відчуваю, що це буде дуже напряжно для мене. Що я побачила? Зверху такий вид. Ось там парк розваг за колесом, мультиплекс кіно і тут ресторанчики. 17:08, до речі, і в нас є. Я дуже добре знаю Євразія, Грінхаус, Салатерія. Чесно, я не бачу жодного закладу, де би я хотіла присісти. Я би, напевно, швидше за все навіть спущуся вниз. Бачите, а там внизу я, напевно, сюди спущусь. Або тут каву візьму, або бачите, там, де зелені світиться. Присяду, посижу і почекаю дівчат. Але мені дуже негайно потрібна зарядка, тому побачимо, як краще зробити в цьому випадку. Як говориться, по першому зову душі я біжу. Іду до дівчат, вони мене вже покликали, Ольга мене вже покликала, тому що каже, іди до мене в Зару, я буду дивитися, і ти будеш дивитися, і мірять, коротше. Кави не віддать, а зарядки тим паче.
Заходила я в цей магазин і згадалось мені в Зару.
В <laughs> який заходиш?
Згадалось мені одне відео з Тіктоку, не знаю, чи ви його бачили. Отже, вибрала собі дві сукні, поміряла собі платтячко і далі пішла зразу Віриці взяла, іду на касу. Одна сукня 1500. Так було на моєму ціну. Я проходжу до каси розраховуватися, мені кажуть 4. А я думаю, як це 1,5 плюс 1,5, це ж 3. В итоге, виходить, на одному ціннику неправильна ціна. Хто бачив відео з Тіктока, як жінка купувала пальто, не бачили? <laughs> Що тобі теж не попадалося?
Ні.
А мені тільки попадалося, і як вона казала, по закону, вони мають вам продати по тій ціні, як це. Коротше, я написала заяву, мені продали по ціні на ціннику. Занавес.
Які?
Така, яка була на ціннику.
І друге теж?
Ні, бо на другому була правильна ціна, а на одному ні. І думаю, не може плаття коштувати таке гарне 1500.
Ці чушпани, коротше, вирішили йти на вільне падіння. Я кажу, будуть кричати тільки вони на весь торговий центр. Я чувствую, буде весело, тільки без мене.
Давай сюди поставимо.
Став.
Ну да, бо потім угорка тут.
Мені оце цікавіше, насправді.
Ну, але а.
Кажу, я мені з телефоном, кажуть, не можна з телефоном. Коротше, будуть падати, буде весело, я чувствую. Чиназис. Дамочки, готовы загружаться в этот прекрасный, прелестный аттракцион? Ну, грузитесь. Говорится, для мене сьогодні адреналіна хватить. Я і так притрушуюсь. І мало, все мало і мало. Не Болгарія? Не знаєш? В Болгарії Олі відстібнулася така штука, коротше. Коли ми крутилися на бустері. Вона щелкнула тупо. Сейчас проверим, чиназис этот, как это будет. Саша каже, давай загоремо. Я готова на це дивитися вічно. Як люди біжать, суетяться. Саша каже, що щось тут має крутитись, я не знаю, що тут має крутитись. По моїй логіці воно тупо впаде. Мовчки падають. Ні, ну прикольно, мені нравится. Оля навіть не кричить, інтересно чого, бо напевно, що мене там нема. Покрутились. І доверху. І зараз знову будуть падати, напевно.
А, слабовато, все чуть-чуть. А, ну ладно. Забираю свої слова обратно. Оля каже, це вже страшно. Я чую її слова звідти, зверху. Ну давайте вже упадіть вниз. Я чую, Оля припіскнула вже. Хоча вони вже так опускались. Вже припіскнула. Ага, я поняла. З самого низу вона не кидає. З Болгарії кидала. Все, їх впускає. Думала, гадала, що я буду їсти. В ітозі я взяла морозиво таке прекрасне. У мене тут малина бісквіт і знизу Бейліс. Коротше, чиназис буду їсти. Отакий у мене сніданок, обід. А дівчата пішли на гірку ту червону. Такі справи. Чекаю їх. Що, дамочки, господа, дамочки, господа, прошу вас ласково. Наш один із улюблених закладів в Kyiv. Просто бомбезно. Андра, розказуй, куди ми прийшли? Ми прийшли в Іскру.
Весь Може, мені таку футболку взяти?
Можеш взяти?
Розову.
Яку іменно?
А там що, як фарш? Там розова.
Олюня. Саша хоче футболку з конем.
В смысле, там моє ім'я?
Ні, рожева.
В смысле?
Рожева — це я.
Розказуй, що ми замовили. Чи принесуть, розкажеш?
Я замовила собі равіолі і сосиску в тісті.
Чи раз? Скільки часу ми тут вже не були? 2 роки?
Не були ми тут?
Да.
2 роки ми тут не були.
Ну, півтора.
Сама себе щось собі.
1,5 роки. Цікаво, що вона таке вкусне пробує? Поверни.
Що повернуть?
Це сосиска в тісті?
Да, там
Ще не дійшла до сосиска. Зараз дійде. У мене паста з морепродуктами. Ольги отакі во. Наші коктейльчики, це мій коктейльчик розовий, це Ольгін. А це там <laughs> Олександр.
Ти хочеш попробувати?
Я хочу попробувати. Що ти чекаєш?
Я чекаю равіолі свої.
Хочете?
Я думаю, може, після цього ще по коктейльчику.
Угу.
Дивіться, що мені принесло. До речі, це мій другий такий цей талончик, купончик. У мене равіолі з якимись грибочками, лисичками чи чим, з сирним соусом.
Марка. З грибочками.
А у Вірочки, Вірочка вже показувала, у Вірочка вже доїдає.
Я вже доїдаю.
Мабуть, зручно.
Саша, як тобі бургер?
Бомба.
Бомба? Смачного всім.
Дякую.
Тільки тебе.
Вкусний?
Ви який він сочний?
Ой, да, реально. Клас. Може, будеш щось коментувати?
Теж так апетитно їсть. Я просто смажу, і що я тобі прокоментую.
Коли ви бігом, бігом, куди ви бігом, бігом? Коротше, зі Іскри ми переміщаємося в інший лаунж-бар Біхаш.
Якась іспанська машина.
Але де наш автомобіль? Напевно, він стоїть на іншій стороні, але я на іншій стороні навіть не бачу. Де показує, він стоїть?
Червоної машини я не бачу. О, да, оце.
Він не червоний.
Коротше, ми приїхали в Континенталь.
Може, ти виріжеш, що я зараз скажу? Мені було так стидно, що в нашому таксі відкриває двері. Я думаю, це було саме люкс сюди така.
Коротше, ми приїхали, їдемо в Біхаш.
Лексус.
Ідемо в Біхаш, їдемо з пакетами.
Ні, приїхали на коктейлі за 2000 гривень, а на таксі їхали за 101 гривню.
Стоп. Це ще люкс.
Мільйонери.
Могла.
І вибачте, зараз будинок іграшки.
Разместились дамы. Ти замовляєш те, що ти хочеш. Красота наша любимая, наш любимый бар. Дама відкриває, коротше, скло. Ми йдемо на вулицю. А що, холодно? Ой, чиназис, красота. Люблю Континенталь. Нічого не сказати. Що, дамы і господа, будемо збиратися. Посиділи ми немножко в Біхаші, в Континенталі. Просто красота, люкс, все як має бути. Подивились немножко преступление, <laughs> представление, скажімо так. Екшену набрались і будемо їхати зараз в ЦУМ. І далі на остановку і домой. Такі справи.
Міу-мілочки, це просто. А це далеко?
Кажи, де ми?
Ми зараз в ЦУМі. І що ще цікавого?
Ідемо, шукаємо быстренько речі, бо
У нас менше години до нашого автобуса.
півгодини майже.
Півгодини до автобусу.
А де буде автобус?
На вокзалі.
З якого їхати дуже далеко.
Далеко?
Да.
Значить, швидко дивимося все. Давай.
Чиназис маленький. Ідемо купляти Олюні окуляри, рейбени. Тобі вже їх склали? Тобі вже їх склали?
Да. Я розраховуюся.
Давай. Міряй мені, будь ласка. Покажи мені. Покажи.
Діти?
Да.
Мені не дуже взагалі.
Олюня думала шапочку вдіть, купити. Вона тобі не сідає, по голові просто не сідає.
А там ця голова.
Залізничний вокзал?
Да.
Туди буде дуже важко визвати таксі. Розкажи краще свої враження, що ти купила. Що ще раз?
Купила собі окулярчики.
Купила.
Гарненькі.
Купила в ЦУМі окулярчики, да?
Да, Ray-Ban.
Чиназис.
Тоже прикол. Саша тут шукає окуляри, які в мене, як у мене, але в Cartier за 70 тисяч.
Що?
Контент. Як телефон.
Як телефон, да. Ці маленькі чиназиси, коротше, взяли воду в дорогу. Хочу пить вже, я кажу, пошли, ми маршрутку свою пропустимо, її треба знайти. Коротше, нам треба знайти зараз автобус, коротше, квест називається. Чапаємо в каблах. Цілий день прочапала. Взагалі почуваю себе адекватно. Отакі вони мішечники, <laughs> пакети несуть. І ми йдемо на вокзал, що і їдемо автобусом. Нам потрібно знайти зараз свій автобус. Це також ще той квест, тому що я не знаю, де його шукати. Коротше, ці жмурики мене лишили тут з пакетами, самі побігли за булочками, тому що автобус ніде не буде зупинятися, вони хочуть щось пожувати в дорогу. Коротше, я жду, я вже запитала двох автобусів, де наш? Він каже, зараз має заїжджати наш. Ось такі от справи.
Саша, ти що купила? Що ми купили?
Булочки. За абрикос.
Булочок. Два тазика булочок. І зараз ще три булочки загрузяться на автобус.
Що таке, борщ чи що, блядь?
Це булочки.
За абрикоси Саша сказала, що вони такі вкусні, вони з мамою на вокзалі такі їдять обично.
Що, колись купляли?
Коли їсти.
Ні, колись купляли.
Знімай нормально.
А коли колись купляли, поняла.
Але я не знаю, може, вони не свіжі.
Їдемо додому. Дівчата вибігли на заправку на 5 минут. Мені цікаво, чи вони встигнуть вернутися. Чи уїдемо без них.
Тепер у нас Саші бистрий тур, щось треба їсти, взяти, бо у нас зупинка 5 хвилин. І якщо ні, то без нас зараз уїдуть.
Все-таки встигли. Що ви взяли? Господи! Ви що?
Тобі до хрена.
Ви що, сумасшедші? Що ви взяли?
Водитель сказав, що нам дасть віника прибирати за нами.
Зачем? Мне тоже.
А може бути нас?
Не знаю.
Ні, ну нам сказали, треба за їжу.
А я
Прибирати. За компанію. Бачить вас
Перспективу.
перспективу, да, хазяйственность. Ми жили, Саша взяла шоколадну ковбасу.
Що ви взяли? Ё-моё.
Круасан. Дивись, зверни увагу, вона не хоче своє показувати, показує моє, а я не хочу своє показувати, показую її.
Оля. Я взяла шоколадну колбаску, Оля взяла.
Хай Оля говорить, вона голосніше говорить.
Я взяла шоколад, Саша взяла шоколадну ковбаску і танчики морозиво.
Що розкажеш?
Мені жарко, я вже не можу просто. Комусь дяді стало погано. То може він попросить. Я стіснялась.
Ти шукаєш когось, хто би не стіснявся?
Да, ну да, в нас тут телек. Ти бачила, як він реагує? Ти прям бачила блювотину? А чому я була?